Цієї суботи професійне свято відзначають фармацевти. У Лозівській муніципальній аптеці працюють восьмеро фахівців. Усі вони знавці своєї справи.
Марина, хоч і працює у цьому аптечному пункті усього кілька місяців, своє покликання знає.
Советуем, помогаем, чтобы не болели, все были здоровы.
Молодий фармацевт говорить, обрала таку спеціальність, бо це їхня сімейна традиція. А от Анні у цій професії подобається те, що тут доводиться спілкуватися з людьми, допомагати їм у лікуванні.
Каждый человек болеет, и не все знают, как этому, как себе помочь в такой ситуации. Есть люди, которым предрасположены к этому, и есть, которые нравятся. Мне нравится эта профессия, ближе к медицине, препараты, лекарства.
Анна погоджується, що її професія широкопрофільна, адже вона може порадити ліки як для дітей, так і для дорослих, до того ж від різних хвороб.
Знать лекарственные препараты, как их применять, в каких дозах и кому. А еще самое главное — выслушать человека и понять, что он хочет сказать. Не все могут рассказать свою проблему, не все могут объяснить, что и где болит у них, и определить, э, что это именно.
Звісно, говорить Анна, до них часто звертаються за порадою, тож розповідають, допомагають, але все ж таки спершу радять звернутися до лікаря.
Бывают разные ситуации. Самое главное — людей выслушать. В нашей профессии еще много терпения нужно выслушать. Бабушки, пожилые люди приходят, не с кем поговорить. Аптека – это такой у них отдушина прийти, рассказать, что болит, как болит, и мы поможем.
Лозівську муніципальну аптеку відкрили більше року тому. Її завідувач своє підприємство комунальної форми власності розглядає не як комерційну, а як соціальну структуру.
Нас открыли для того, чтобы мы обеспечивали льготный контингент э, лекарствами. Это и чернобыльцы, и психоневрологические заболевания, онкологию. Также участвуем в пилотном проекте гипертонии. Также мы еще сотрудничаем с фондом «Патриот», который каждый год выделяет определенную сумму денег э, на лекарства, предназначенные участникам Великой Отечественной войны. Также в планах, конечно, получать лицензию на наркотические средства.
У структурі аптеки є два пункти. Їх відкрито у Лозівській міській лікарні. Наразі готується відкриття третього на Авилівці.
Первоначальное м, было вложение, естественно, из городского бюджета. В этом году мы тоже получили там небольшую сумму для того, чтобы открыть еще два пункта на Авиловке и в поликлинике, чтобы расширить сеть э, потребления тех же льготников препаратами, чтобы никто не ездил с Авиловки, допустим, на микрорайон, в одной аптеке только могли получить.
Вітаючи колег зі святом, керівник зичить їм і самим здоров'я, адже це, мабуть, головна мета в фармацевтичній роботі.